Хто так думає, що от я не маю сил, та які там заняття йогою, які заняття там, припустимо, фітнесом, і я взагалі не маю сил ні на що. І якщо, припустимо, ви не підключаєте ці вправи, то потім тіло буде ще складніше, тому що малюк він починає бути більшим, потім у вас ще більше будуть розходитись тазові кістки, ви ще більше десь будете відчувати якусь втому. Тому трішечки підключайте, і ви, і ви навіть будете бачити, що от ви коли позаймаєтесь цих тридцять хвилин часу, у вас буде більше енергії.
Мгм.
От воно так дивно, правда, звучить, тому що ти думаєш, що ти йдеш на заняття спортом, ти купу енергії потратиш, там, купу калорій потратиш, а насправді навпаки ти ще більше заряджаєшся. І якщо ти вранці був такий там трішки сонний, або десь там був трішки втомлений вже в обід, то ти позаймаєшся там цих двадцять-тридцять хвилин і одразу такий йде прилив енергії. І одразу в тебе таке як друге дихання відкривається, і ти думаєш, о, я ще щось можу зробити.